Доброго дня всім! Сьогодні я поділюсь, поділюсь рецептом простого білого хліба. Смачного! Беру двісті десять грам води кімнатної температури, одну столову ложку цукру і шість грам сухих дріжджів. Це все змішую і залишаю на сім хвилин. Пройшло сім хвилин. Тепер додаємо п'ять грам солі, одну столову ложку олії і триста грам муки. Пересіваємо і замішуємо тісто. Промісила я тісто п'ятнадцять хвилин, воно таке трохи липке. Зараз трошки припилю стіл і трошки його підмішу, щоб можна було кульку зробити, бо воно таке дуже липке. Буквально одну грамочку поскручую його, щоб уже воно могло. Вон, воно вже прям гарненько кулька робиться. Гляньте, яка вже, вже не береться, вже майже ідеальне тісто. Тепер я візьму мисочку трошки олії і харчовою плівкою накриваю і залишаю на одну годину в теплому місці. Хліб, прийшла одна година, тісто піднялося. Піднялося, мабуть, то більше, ніж в два рази. Зараз змащу стіл олією і буду формувати хлібинку.
Дивіться, таке живеньке, гарненьке тісто. Буду так робити таку велику хінкаліну, а тепер перевертати і формувати паляничку нашу. Тепер буду на пергамент її поміщати. Отак. І ставлю, ставлю і накриваю її харчовою плівкою і на годинку залишаю в теплому місці підходити. Пройшла година, хлібинка підійшла. Зараз я її попирскаю водою, зроблю надріз і будемо випікати. Надріз буду робити просто посередині одну полосочку. І тут підпирскую в надріз і забираю. Будемо пекти десять хвилин двісті двадцять градусів і сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Хліб спікся, він вже трошки остиг, ще теплий, але вже я можу його в руках держати. Подивіться, який він гарнесенький, він дуже легенький. Ну, наскільки він м'який, я вам можу показати, подивіться, наскільки я його вдавлюю, наскільки він м'якусенький. Тут ем, <laughs> можна, мій такий художній розріз не дуже получився, бо він дуже піднявся. Якщо ви хочете, щоб розріз було видно, треба глибше просто прорізати. А так, подивіться, яка краса. Він дуже легусінький, м'якусінький. І зараз розріжемо, подивимося, що там всередині. Хліб настільки м'який, що я <laughs> навіть з трудом його можу розрізати, бо, бо він складається вдвоє. Подивіться, який він всередині. Ви подивіться на цю пушиночку, це взагалі, ви, ви дивіться, наскільки я вам можу передати, наскільки це м'якусінький хліб. Ви, ви дивіться, користуйтеся цим рецептом, це дуже просто і дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!